Добрий день, мене звати Тарас, ви на каналі «Бізнес на кроликах». Я веду відеоблог діючої кролоферми, розказую, підказую людям, як ми робимо бізнес на кроликах рентабельним. Це відео буде присвячене об'єднанню кролеководів Львівської області. Я тут собі написав на листочку, так, що я буду підглядати, це не буде таке спонтанне відео, що я там щось собі сказав, щось собі думав. Так, щоб я не загубив думку, тому я буду підглядати <laughs> листочку. В зв'язку з тим, що до нас звернулося не така велика кількість людей, але з великою кількістю кролематок, так що ну, дуже велика кількість кролематок, ми собі таке не планували, це набагато більше, ніж ми собі думали. Ми думали, що буде так би більше людей з невеликою кількістю кролематок, то ми продумували так, щоб їм було вигідно. А оскільки до нас звернулися люди, які мають велику кількість кролематок, і ми переглянули умови нашого проекту, тому що потужності нашого кормоцеху не зможуть це все обслужити, і це треба будувати, бо знає, які там вже заводи, бо ну, то це не наша тема, ми не хочемо тим займатися. Наша тема кролиководство, і ми хочемо показати людям і підняти той бізнес на такий рівень, що вигідно. Ну, звісно, то не мільйони, там мільярди, але можна там заробляти гроші. Тому ми вирішили запропонувати вашій увазі другий варіант співпраці в об'єднанні кролеководів Львівської області. Він полягає в наступному. Значить, перше, для ефективного ведення господарства та контролю здоров'я ваших кроликів ми надаємо послуги ветеринара по штучному заплідненню та по всіх можливих ветеринарних питаннях, які будуть так чи інакше виникати у вас в господарстві, які буде приїжджати до вас в господарство кожного тижня згідно графіку. Тобто людина приїжджає до вас, постійно буде графік тих всіх циклів, він буде приїжджати запліднювати, буде робити контроль запліднення, буде дивитися, оглядати ваші кролики, буде підказувати, що зробити, що вколоти, що... Ну, все як положено, як ветеринар, як стаціонарний ветеринар. Не треба, щоб він там був у вас щодня, і хватає, що він у вас щотижня був, і це означає, що він у вас, ну, працює у вас ветеринар, тому що не треба, щоб він щодня там сидів. Друге, на протязі цієї співпраці ми будемо <coughs> надавати консультації по ефективному веденню вашого господарства. Це ми будемо все розказувати, як правильно зробити, як правильно годувати, як правильно запліднити, коли запліднити, як ні, просто це не будемо просто от приїхав там що-небудь, як-небудь. Це буде вестися ваше господарство правильно, зразу правильно, зразу з першого дня воно буде правильно працювати, воно буде працювати як ферма. Значить, маточне поголів'я вашого господарства повинно бути не менше 150 кролематок. Це ми будемо працювати з людьми, які мають не менше 150 кролематок або хочуть мати і на збільшення. Ну, тому що так люди звернулися, нема таких, хто хоче там 70, 80, 100. Всі звертаються з великою кількістю кролематок, ну так, щоб людям було цікаво заробляти.
Тому надальше ми маленьких не практикуємо, ми будемо практикувати з таких зі 150 кролематок. Для нарощення поголів'я, якщо ви не маєте там 150, маєте 50, маєте 60, а хочете, щоб було 150 і від 150, ми надамо маточне поголів'я по ціні 50% від ринкової. Тобто, можна сказати, по ціні м'яса ми вам надамо маточне поголів'я. Ви з нього нічого не втратите, ви з нього ще самі переберете, які вам буде не підходити, яка погано родила, ви її поб'єте на м'ясо і вам, ну, ви просто нічого не втратите. Я рахую, що так би мало бути, тому що не може кролик коштувати 400-500 гривень. От я недавно самця N, який там по моїх попередніх відео, який коштував мені 700 гривень, я його забив на м'ясо, я його продав за 200 гривень. Ну, по вазі він так получився, такий здоровий був самець. Але реально це був маточний, все. Ну, типу, гарний самець, все, елітний там, бог зна що. Я його купив молодого, він там був привезений був з Києва, <laughs> кстати, з Кролікофа. Так що так от. Тому і всі самки, які ми ставимо в ремонт, ми теж їх перебираємо 100 разів. Ну це якщо там хтось хоче 2-3 самки, то, звісно, їм не продають там за 150 гривень. Якщо буде така кількість, то віддамо по ціні 50% нижче ринкової. Значить, кроликів будемо закупляти живою вагою на виробничу потужність наша кролеферма. Процент для переходу живої ваги в тушки буде проводитися індивідуально. Коротше, буде так само привозити нам кролики живою вагою, ми будемо зважувати, потім будемо процент відраховувати. Ну, то вже індивідуально. Раз приведено, коротше, там вже то все можна вияснити, як то правильно зробити. Значить, закупляти ми будемо кролики на 20% нижче ринкової ціни. Значить, якщо зараз ціна ринкова, що ми продаємо кролики по 95 гривень за кілограм, ну, тушка за кілограм, значить будемо вас купляти кролики 20% нижче цієї ціни. В цю ціну буде входити всі роботи ветеринара і забой кролика, і реалізація. Також ми будемо проводити контроль і аналіз корму, яким ви годуєте. Ми не будемо дозволяти, щоб будете годувати там бог зна чим, і це має бути відповідний корм, відповідного складу. І ну, якби правильно все має бути. Не може бути, ми там їздимо до вас, ви нам привозите або духляки якісь, або непонятно які. Значить, кролики мають бути породи Термонська або Каліфорнія, так як попередньому, або помісі між ними. Ну, звичайно, ще може бути там Паттон, говорять. Ну, я не знаю. Коротше, я знаю, це Термонська і Каліфорнія, це нормальна тушка. Якщо я навіть б'ю маленького кролика, яка тушка важить кіло 200, це нормальна тушка, це повністю нормально. Нічого не скажеш, що вона така маленька, все. Вона не є видовжена, не є, вона кругла, все з м'ясами. Гарна тушка.
Значить, цей варіант, що ми пропонуємо, він має свої плюси і має свої мінуси. З мінусів це те, що ви будете працювати, ви не зможете працювати з даною схемою, якщо будете мати менше 150 кролематок, тому що це невигідно вам і це невигідно нам. Також вам буде потрібно самим робити корм, що теж клопотно тримати гранулятор, дробілку, місце, чи мішалки, чи не мішалки. Ну, коротше, треба то все мати. То треба тримати потужність, тримати три фази, тримати 30 кВт хоча б такі потужності. Не може таким маленьким воно, якщо будете мати маленький гранулятор з маленькими потужностями, це буде дуже довго. І це в кінці кінців ви скажете, да, ліпше я би купила той корм. З плюсів це те, що ви отримуєте більшу вигоду за ту саму кількість кроликів, чим в попередньому проєкті. Ну, є там плюси і є мінуси, так що можете собі порахувати. Якщо хтось не знає, як порахувати, я можу зняти ще одне відео і розказати, скільки ви будете заробляти по тому проєкту. Ну, можна сказати, від 150 кролематок ви будете заробляти порядка 30 тисяч гривень. Тут ми нічого не платимо, нічого, ніякі дороги, ніякі там, ніц абсолютно. Це ви вирощуєте, ми до вас їздимо, то все робимо, налаштовуємо правильно, що ви робили, запліднюємо. Хто там може думати і зараз в коментарях мені писати, що ми самі собі запліднимо, ми самі до вас привеземо, не треба нам то, не треба. Ну, таке не пасує. Мусить бути наш ветеринар, який буде слідкувати за здоров'ям кролика, який буде слідкувати вообще за станом всього вашого поголів'я. Не може бути так, що ви собі самі все будете робити. Самі, значить, це без нас. З нами, значить, це з нами. Значить, для бажаючих взяти участь в даній співпраці, наразі ми маємо ще два місця. Таких людей Львівської області з Сокальського району, Кам'янко-Бузького району, Радехівського і Стрийського району. Та будь-які райони, які будуть <clears throat> поблизу Львова в радіусі 30-40 кілометрів. Оці райони, якби нас цікавили. Ще можемо розглянути Бродівський, Бузький і Золочівський, але в принципі там вже якби маємо забито все, ми не можемо туди ще вклинювати людей. Ну, якщо би там, ну, можемо ще розглянути ще тих три райони. Ну, передаємо перевагу, значить, Сокальському, Кам'янко-Бузькому, Радехівському, Стрийському районах. І там, якщо є ближче Львова, то вже немає різниці, де він там буде, просто якщо буде десь 30-40 кілометрів від Львова. Значить, для участі треба подати заявку на ту ж саму електронку, що і була вписана. Вона буде написана під відео. І про наступний набір кролиководів буде повідомлено в наших наступних відео. Так що слідкуйте за нашим каналом, підписуйтесь на канал. І сподіваюся на довготривалу співпрацю. Дякую за увагу. Значить, текст цього всього, що я розказував, буде під відео, так що так само можете собі перечитати, може щось неправильно сказав. Все конкретно буде написано там. Так що перечитайте собі, і якщо ви щось не зрозуміли, що я сказав, там буде все написано. Все, дякую за увагу, до побачення.